Плюшка, йди сюди. Іди, іди сюди. Іди до мене, моя плюсь. Ти моя плюсь. Ти моя зайка. Ти моя зірка. Сіла. А губи хто буде красить? Вітаю вас в моєму новому парфумерному відео. Мене звати Оксана Тріль. І сьогодні я підтримую тег Надії Fragrance з, з каналу Парфумерна подорож з Надією. І тег називається Я обираю тебе. У мене буде два бренди, плюс ще бонуси від Наталочки Фінс, вона мені тут декілька парфумів поклала. Ну, але два основних – це New Notes, New Notes і KAYALI. Ось вони. Так, що хочу сказати, що один з цих брендів New Notes – це бренд, який, як кажуть злі язики, зашкварений. Але світло пропало. Ну нічого, сподіваюсь, що буде видно. Стосовно зашкварених брендів, моя думка така, вірніше, у мене питання, чому не <clears throat> є багато зашкварених брендів, про які, які не хейтять. Наприклад, Serge Lutens, Thierry Mugler, Essential Parfums і дуже великий перелік брендів, про які вже багато говорено. Я для себе вирішила, наприклад, відверто російські бренди, такі як Attar Collection або Wilhelm, Wilhelm Parfumerie, ми знаємо, звідки ноги ростуть, то я від них відмовилась і не купляю. New Notes – це бренд італійський, я не знаю подробиць, але от він вже до мене потрапив, цей сет, і в мене якийсь уже наліт, наліт думки необ'єктивної. Але я намагатимусь бути об'єктивною і почну з першого парфуму Osmanto Shock, аромат про османтус. І це дійсно нішевий такий напрям, такий щільний османтус. Зазвичай османтус він схожий на персик. Тут персика немає, тут саме квітка османтуса, така досить активна і яскрава. Цей парфум я би не купила.
Caramelo Vanilla. Аромат про гурманіку, і гурманіка гарна, карамель ваніль, як заявлено <clears throat> в назві. Тут такі гарні картинки, оформлення мені сподобалось. Про Італію я хочу сказати, ну, таку свою думку. Коли я була в Італії, я е, почула від екскурсовода, що е, я колись це чула, але так не сприйняло. Ну, це сприйм... Раніше це сприймалось якось інакше, ніж зараз. І от виявилося, що Італія – це колискова фашизму. А, на чолі з Беніто Муссоліні. Його вже давним-давно немає, але Італія якось так чи інакше в своїй, ну не більшості, принаймні половина Італії, вона прокомуністично налаштована. Тому е, мене зараз нічого не дивує, особливо якщо бренд італійський. Де взагалі не, мене дивує <laughs> тільки, чому наші, наші можновладці будують торгові відносини з Російською Федерацією і їм за, чого, за це нічого не відбувається. Оце мене дивує. А так вже з приводу брендів навіть не дивує. Так, наступний бренд Rosa Limone, і це така, така троянда свіжа, приємна в носці. Я думаю, якби мені його подарували, я б з задоволенням його носила. Дуже класний, ніжний парфум. Наступний бренд, бренд, парфум це Queen of the Sea, який мені найменше сподобався. Це аромат про свіже, про свіже морське повітря, про воду таку солену, так, солений аромат з соленим направленням, і при цьому тут є шипрове звучання. От він якийсь такий шипрово-акватичний. Як це вони зробили, я не знаю, але мені це не сподобалось. До речі, всі парфуми – це екстракт де парфам, найвища концентрація. Talko, парфум Talko. Не дивлячись на те, що я недолюблюю пудру, цей парфум мені сподобався тим, що він таку має шовкову наче текстуру. І тут не пудра, а саме як тальк. Він такий гладенький, якийсь такий, ну як атласний. От по відчуттях, <laughs> по ольфакторних відчуттях, такий має або шовк, шовк, шовк в собі, або атлас. Дуже гарний, не їдкий, приємно носити. Також, якщо би подарували, я би залюбки носила. Так, наступний парфум New Leather.
Аромат про шкіру. І шкіра мені, ну, це одна з моїх улюблених нот. Я люблю шкіру і колись, можливо, зроблю добірку з шкіряних ароматів. Сподобалась мені ця шкіра, вона брутальна, більше в чоловічу сторону, але вона дуже гарно звучить, гарно зроблена. Наступний парфум Latte di Cherry, про мою улюблену вишню, але вишня тут така більше квіткова в свіжу сторону, вона не ціанідна, вона трошки пронизлива. І не можу сказати, що вона прямо ідентична, як вишня звучить, вона вгадується на протязі всього, протягом всього звучання, але вона цікава за рахунок того, що тут є такі ноти схожі, якщо ви знаєте червоні черевички Жакфат. Ось дуже такі нюанси тут в ньому є. І останній парфум з цього сету Musk Complexity. Аромат, який я коли одягнула, я зрозуміла чомусь, що мені це схоже, я думаю, так би мав пахнути Musk Ravageur Фредеріка Маля. І коли я подивилася на фрагрантику, перший парфум, на який схожий цей аромат, це, власне, Musk Ravageur. Дуже гарне звучання, дуже гарно зроблений. Саме з цього парфуму я вирішила, ну, я такий зробила висновок, що цей бренд вторинний, тому що аромат зроблений недавно, а Musk Ravageur досить давно. Musk Ravageur, до речі, я не пробувала жодного разу, і якщо би мені трапився він, цей парфум в сліпих затестах, мені здається, що я б його пізнала як Тілію. Я, <laughs> мабуть, є в мене такий талант, <clears throat> здібність така, я можу візуалізувати в своєму носу аромат, можу вгадати таким чином, ніколи його не слухавши. Я взагалі поціновувачка мускусу, люблю мускуси у всіх проявах і навіть, ну, спокійно відношусь до таких мускусів, як у Томаса Касмала або Кірки, це для мене нормально. Ну, мої рецептори це нормально сприймають. <clears throat> Але тут, ну, напрямок Musk Ravageur, такі трошки бруднуваті є акценти, є така бальзамічність, спецієвість, десь навіть в дусі Бараонди, щось таке. Сподобався. Наступний бренд. Наступний бренд. А, до речі, я хотіла сказати з приводу фрагрантики української в лапках, тому що, як я недавно дізналася, що цей сайт, це, цей сайт започаткували росіяни. І вони активно продвигають його на всіх платформах і на англомовних, на англомовній фрагрантиці пишуть свої статті, продвигають свою російську культуру неперевершену в лапках. Ось я подивилась відео Христини Білокінь, вона парфумерна ентузіастка і парфумерна блогерка. Посилання залишу в інфобоксі, якщо вам буде цікаво, можете подивитись. Я прямо була, ну, вона так гарно все розповіла, я вражена була і тепер <laughs> маю намір перейти на інші платформи, ну, вишукувати щось інше, не хочу користуватись російськомовним. Сподіваюсь, у мене це вийде. Так, наступний бренд – це KAYALI. KAYALI я знайома з парфумом фісташковим. У нас в Україні я ніде не змогла знайти. Я бачила, що у нас, коли там я хотіла купити вишневий парфум, то він якихось захмарних грошей коштував, і я трошки до нього охолола. А в Італії він коштує набагато дешевше, прийнятна ціна на нього. Фісташковий парфум мені сподобався. Уже до вишні я якось, ну, іншу знайшла собі. І тут трапляється мені оцей сет невеличкий із чотирьох парфумів, два з яких мені не сподобались взагалі, і два досить непогані. Почну з тих, які взагалі не сподобались. Це Іланг Коко. Аромат про ноту, яка мені зазвичай подобається в сучасній, в сучасній ніші, але тут це, ну, це, це не афродизіак, <laughs> на мій погляд. Це така гучна якась нота, вона не ретро, але неприємна. Її неприємно відчувати і мені не подобається. Якщо вам подобається, а якщо вам, наприклад, не до вподоби нота ілангу, бо вона така небезпечна, спробуйте парфум Psychedelic Love від Initio. Там іланг неперевершений, чуттєвий і дійсно виглядає як, звучить як, як афродизіак. Цей не раджу. Ще один парфум Orange Blossom. Парфум, який схожий на Монталь Мукхалат, але, на мій погляд, програє йому. Він досить яскравий, солодкий, навіть пересолоджений, гучний, бальзамічний. Тут немає полуниці такої, як є в Мукхалаті. Ну, Мукхалат – це такий вже, якби, ну, можна сказати, що і ретро-парфум, але колись я його залюбки брала з собою на лижні курорти і відпочивала з Мукхалат і Шергі разом. Так от, цей парфум дуже програє Мукхалату. Мені не сподобався. І Lemon Sugar, цукровий лимон. Аромат, який мені сподобався. Лимон дуже м'який, такий ванільний, такий безешний, якийсь такий повітряний. Дуже класний. Можливо, я собі, я придивлюсь до нього, якщо знайду по нормальній ціні, я, я б хотіла собі такий мати лимончик м'якенький, гарненький. І е, найбільше мені сподобався Sweet Banana. Люблю бананову ноту в ароматах, не у всіх, тому що її потрібно ще правильно змогти зробити, це потрібен талант для цього. У мене є бананова пудра від L'Artisan Parfumeur, а цей банан, він такий а, свіжий, зеленкуватий на початку. Ну, в верхніх нотах він а, такий а, легкий, такий бадьорий, мені здається, ось так. Він зелений банан, він не, не, не стиглий. Але потім він засолоджується, і я не, не маю нічого проти бази, яка тут є. Ну, така солодкувата, проста база, але вона не хімічна. І мені це good, як кажуть. Е, от ще чотири парфуми надіслала е, Наталія, парфумерна шафка, Наталія Фінс. Два парфуми Essenza Milano. Із них, значить, джинджер мені не сподобався. Він такий більш свіжий, але такий пронизливий, колкий парфум. Для поціновувачів інжиру, я думаю, що, можливо, його спробувавши, він сподобається. Я байдужа до інжиру, а ось амбра мені сподобалась. Essenza Milano. Essenza Milano. Я так зрозуміла, що це бюджетний бренд, але можна повивчати його, цікавий.
Kajal Aican. Взагалі Kajal мені сподобався бренд, і все, що я слухала на виставці, мені сподобалось. Мені сподобалась щедрість цього бренду, тому що е, найбільшу, <laughs> мабуть, найбільше подарунків я винесла з цього стенду. Е, дуже гарний. Ну, майже всі парфуми мені е, подобаються. Так, і Armani Prive. Я пропишу назву, він більш чоловічий, на мій погляд, і брутальний, але гарно звучащий. Чоловікам рекомендую. <clears throat> Ось такий мій огляд на сьогодні. І до наступних зустрічей. Мені буде приємно з вами зустрітися в наступних відео.